Якось в небі знак з'явився, зірка засіяла, то Спаситель народився, благодать настала. Лежить він не у колисці, а лежить у яслах, де повинні бути вівці. Гори ж, зірко ясна, укажи нам путь до того, що усіх чесніший. Скажем ми, нас від лихого всіх врятуй скоріше. Покладеш за нас життя все, праведне за грішних. Хай же зірка ця несе людям вість скоріше. Всі нам прощено гріхи, вільні і невільні. Гляньмо ж, люди, у верхи, ми ж не божевільні. Всі побачимо ми світ, той, що засвітився, бо Спаситель вже на світ вчора народився, і лукавий хоч би як там собі бісився, та від нього світ уже назавжди звільнився. В небі зіронька ясна Божим сяйвом сяє, а Марія Пресвята сина сповиває, янгол білий навкруги радісно літає, і Господь на небесах з усіма співає.